А що ж всередині плану перемоги? Журналісти, звичайні люди, експерти задаються цим питанням. Що повіз Володимир Олександрович презентувати президентам нинішнім, майбутнім, колишнім Сполучених Штатів Америки? І дійсно питання актуальне: а чому не презентували спочатку це українському народові? І тут відповідь я вам дам: кому презентувати? Кому? Депутатам? Депутати зайняті перейменуванням вулиць, проспектів і так далі. Депутати встановлюють відносини між собою. Депутати намагаються зараз загравати з українським народом. Їм не до цього плану, їм його не показують. Не показують іще з іншої причини. Як тільки щось показати депутатам, чиновникам, неважливо кому, одразу це стає предметом для розмов в загальному просторі. Ми так бачили з 2023 роком, коли готувався контрнаступ, про нього не говорив тільки лінивий, знали всі напрями, знали сили, які будуть задіяні, звідки йде допомога. В результаті контрнаступ провалився. Ми про це знаємо з вами, і ніяких особливих стратегічних, тактичних цілей досягнуто не було. Точно так же про Курську операцію ніхто не знав. Зараз там вона триває, з яким успіхом теж невідомо, поговорили, і тема так особливо вже не педалюється в засобах масової інформації. Тут ось питання до того, а чому не презентували план. У мене є своя відповідь. Я думаю, що план не презентували тому, що в ньому є деякі пункти, на які реакція в суспільстві громадян абсолютно однозначна. Громадяни хочуть миру, громадяни не хочуть війни. Громадяни хочуть завершення всього того, що є зараз. Громадяни не сприймають подальше існування в своє в війні, тому що закриті кордони, тому що безкінечна мобілізація, яка здійснюється в тій формі, в якій вона реалізується у Львові, в Одесі, в Миколаєві, в Тернополі, на Полтавщині, в Сумах. В усіх містах ми бачимо безпреділ насправді від багатьох працівників ТЦК, і на це немає жодних реакцій. Немає жодних реакцій публічних, які б забороняли так себе поводити з громадянами. Але оскільки мобілізація триває, воєнний стан підписано, то можна підозрювати, що план перемоги – це насправді не план миру, це не формула миру, про яку ще нещодавно говорили. Згадайте, 2 місяці тому перемовини, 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 формула миру, формула миру, це все було. Потім зникло. Зникло на фоні того, що Байден буде йти з своєї посади, і Байден, напевно, пообіцяв, що він перед тим, як буде йти, зможе зробити певні вчинки, які суттєво збільшать допомогу Україні, дадуть зброю, дадуть там надію і так далі. І є цьому певне підтвердження, адже видання The Times, якщо я не помиляюсь, да, The Times озвучило перші дані по тому, що Зеленський буде презентувати в Сполучених Штатах Америки, і звідси ми бачимо дійсно підтвердження нашої підозри. Підозри про те, що план перемоги Пішов на перший план і відійшов на другий план формула миру, тому що Байден, імовірно, пообіцяв багато чого. І ось дійсно The Times пише, що Зеленський вимагатиме таких гарантій безпеки від Байдена, які не зможуть у майбутньому піддатися впливу Трампа, якщо той переможе на виборах. Це робиться, щоб не допустити примусу України до невигідної мирної угоди. Мир ніколи не буде на вигідних умовах ні для кого, адже всі ті, хто нині беруть участь в цій війні, і безпосередньо, і опосередковано, вони, звісно, розуміють, що зупинка бойових дій не може завершитись тотальним вдоволенням однієї сторони і повним примусом іншої сторони до виконання цих умов. Ми розуміємо з вами чудово, що щоб ми не виписали для Російської Федерації, якщо вони не захочуть і не домовляться з ними, ми і інші країни до виконання цих умов, вони виконуватися не будуть. Каби будуть продовжувати летіти, дрони продовжуватимуть летіти, балістичні ракети продовжуватимуть летіти на наші міста. Тому тут виникає питання: невигідна мирна угода – це що таке? Знову таки ми бачимо не досконалість термінологічної бази. Ми не знаємо, що таке для нас мир. Ми чули тільки про кордони 91-го року, але, ймовірно, ну, в країні мало людей, які дійсно вважають, що кордони 91-го року військовим шляхом досяжні в короткотривалій перспективі, я маю на увазі це 1-3 роки. Ймовірно, це недосяжно. Тоді що таке невигідний мирний договір? Це віддача тимчасово окупованих територій, але про це не йдеться. Я думаю, Російська Федерація також свідома того, що де юре Україна ніколи не підпише договір, де буде написано, що ми віддаємо там 22-25% тимчасово окупованої території. Збереження життів громадян України, чи може це бути основою для миру? Чи може це бути основою для того, щоб українці будували країну, в якій можна жити, в якій можна розвивати бізнес, в якій можна народжувати дітей? Чи можна говорити про мирний план як такий, який убезпечить розширення нашого агресора, розширення по захопленню територій? Адже ми бачимо, що щодня мікро, макро наступ відбувається, і кількість територій, яка стає тимчасово окупованою територією, збільшується. Чи є це невигідною мирною угодою? Відповіді на ці питання немає. Що ще нам відомо з того плану, який повіз, імовірно, Зеленський? Так, гарантії безпеки для України від країн Заходу аналогічні пакту про взаємну оборону під час вступу до НАТО. Тобто мається на увазі п'ята стаття документу, який врегульовує відносини між членами країнами НАТО, це так званий Північно-Атлантичний договір. І п'ята стаття передбачає, що у випадку нападу на якусь із країн всі країни НАТО будуть колективно намагатися вирішити питання і будуть брати участь у бойових діях. Чи може це бути прийнятно для країн НАТО, я дуже сумніваюся. Вимагати ми це можемо, просити ми це можемо, але давайте будемо відвертими, Джо Байден не здатний на завершенні, на фіналі своєї каденції переконати інші країни-учасники, а це багато країн, щоб всі вони погодились ратифікувати момент, пов'язаний з колективною обороною країни, яка не є членом НАТО, яка ще тільки можливо буде членом НАТО, і прийняти на себе війну. Це буде означати входження країн НАТО, входження Північно-Атлантичного альянсу у відкриту війну з Російською Федерацією. Ми бачимо, що вони цього не хочуть, вони роблять все для того, щоб цього не було. І по факту ми бачимо, що навіть країни Балтії, Литва, Латвія, Естонія, вони від своєї риторики про те, що ось-ось вони вже майже готові, відійшли, і навіть Росія і Білорусь навіть звідти війська частково познімали. Тому чи можливо це, я думаю, це надзвичайно сумнівно. Наступне – це міжнародна фінансова допомога для відновлення економіки. Ну, про відновлення економіки говорити тяжко, адже ми бачимо великі кредити, які видаються Україні, навіть ті кошти, які заходять зараз, вони надаються на умовах кредиту. Що вже Україна віддала під ці кредити, ми не знаємо достеменно, але очевидно, що занадто багато. Надання сучасних озброєнь від Заходу, ну, це знову розмита теза, в якій кількості, коли, що це буде. Я ось дорогою на роботу слухав одного експерта, і він там просто поставив питання що про те, що кожна країна там Європейського Союзу повинна прямо в бюджеті закласти той відсоток допомоги, який буде направлятися автоматично для України. Ми розуміємо, що цього не буде. Так як для українських чиновників є рішення, які абсолютно неприйнятні, так само вони є для європейських чиновників. Є щось, що абсолютно неприйнятне. І я далекий від того, що всі країни Європейського Союзу закладуть в бюджеті певний відсоток, який вони будуть передавати Україні. Наступне – це продовження операції ЗСУ в Курській області. Ми говорили про Курську область вже не один раз. Ми бачимо, що певних Далекоглядних цілей Курська операція, очевидно, не досягла. Це відволікає ворога від основних напрямків, але це відволікає і значну частину українських збройних сил, а з урахуванням того, що кількість збройних сил не рівнозначна, то можна говорити про те, що тут, якщо ми намагались відтягнути війська, то ми відтягнули також і свої ресурси. Ось коротко те, що нині відомо, але ми розуміємо, що буде ще більше, буде ще відомо більше, і в даному випадку ми будемо слідкувати. Я можу погодитись з одним з експертів, яких я вчора чув на телебаченні, коли був також на ефірі, що Зеленський поїхав давати команди і вказівки, і завдання нашим партнерам. Але чи будуть вони їх виконувати, ось це велике і велике питання. Як на мене, це питання риторичне. Виконувати наші вказівки вони не будуть, тому що в них є свої виборці, у них є свої бюджети, у них є своє бачення. І ми з вами пам'ятаємо, як півтора роки тому назад, коли влада України доволі агресивно говорила з деякими партнерами, ну, маючи за спиною Сполучені Штати Америки, і яка була відповідь від Європи. Ми самі знаємо і не потрібно говорити про те, що ви є якийсь щит Європи. Тому подивимось, послідкуємо, не забувайте підписуватись на цей канал і напишіть в коментарях, що ви думаєте про мирні плани, про плани перемоги, про продовження війни і скільки це ще триватиме, і скільки українців ще за це будуть розраховуватись.